Дрони масово літають над Німеччиною, шпигують за військовими об'єктами, лікарнями та енергетикою. Це чергова операція Росії? У Мюнхені вибухи і стрілянина посеред житлового району. Що сталося? Деталі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Услід за Данією масові польоти дронів зафіксували у Німеччині. Вони кружляли просто над критичною інфраструктурою. За даними Білд, дрони помітили біля університетської клініки, над електростанцією, будівлею місцевого парламенту і навіть на нафтопереробному заводі, який постачає паливо до аеропорту Гамбурга. Німецька влада встановила, що безпілотники рухалися паралельними курсами. Це може свідчити про спробу картографування місцевості. У регіоні Мекленбург-Передня Померанія ситуація схожа. У Заніці та Ростоку дрони пролітали над військовими об'єктами. У порту Ростока поліція помітила кілька великих квадрокоптерів, які літали скоординовано. Хто стоїть за польотами, невідомо. Але експерти згадують нещодавні інциденти в Данії. Там через дрони тимчасово зупиняли роботу аеропортів. Як і тоді, місцева влада не виключає російський слід. На тлі нових польотів міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт заявив про збільшення загрози для безпеки Німеччини. Він анонсував створення центру протидії безпілотникам. А в Бундестазі вже готують закон. Він дозволить армії збивати дрони не лише над військовими об'єктами, а й за їхніми межами. Тим часом ще один тривожний епізод стався в Мюнхені. У ніч на 1 жовтня там пролунали вибухи і постріли. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Поліція очепила район і перекрила дороги. На місце прибули спецназ і сапери. Що ж сталося? Попередня версія. Місцевий житель заклав вибухівку у будинку своїх батьків, підпалив його, а потім наклав на себе руки. Поруч знайшли рюкзак. У ньому могла бути ще одна вибухівка. Влада не виключає, що подія пов'язана з Октоберфестом. Відкриття свята тимчасово відклали. Організатори підтвердили, до завершення операції святкування не почнеться. Тим часом на вулицях Берліна з'явилися дивні листівки. У них заклик приєднатися до Міжнародного легіону України. QR-код на листівці веде на офіційний сайт уряду України. Хто їх розклеїв, невідомо. Частину листівок уже прибрали з вулиць. Схоже, можливі російські провокації вже дісталися Німеччини. Яка країна буде наступною? Друзі, коментуйте почуте внизу під відео і підписуйтеся на канал.
Видання Der Spiegel. Der Spiegel повідомляє, що в Німеччині невідомі обстріляли транспортний літак Бундесверу. З цим пов'язаний наш сьогоднішній заголовок. Справа в тім, що ми з вами обговорюємо дрони в Європі, вторгнення у повітряний простір європейських натівських країн. І тут в Німеччині вже обстрілюють навіть транспортний літак Бундесверу. Інцидент цей стався на авіабазі Целле у Нижній Саксонії в п'ятницю у день. Невідомі вистрілили з піротехнічного виробу у напрямку транспортного літака С-130 невдовзі після зльоту. Машина не постраждала, пілоти відразу ж попередили диспетчерську вежу. Після інциденту і Бундесвер, і поліція розпочали розслідування. Судячи з усього, випущена піротехніка, вибачте, була новорічною петардою. Оскільки інцидент стався вдень, не виключаються цілеспрямовані дії зловмисників. Ну, звичайно, піротехнічна новорічна петарда, Окей, ви можете обманювати себе скільки завгодно і петардами, і що б це не було, і октоберфестами, можливо, хтось так гучно випив пиво. Ви все ще думаєте, шановні німці, що ви перебуваєте у стані миру. Ви дуже глибоко, на превеликий жаль, як би це не було жахливо, констатувати, помиляєтесь. Війна приходить і до вас, на жаль, а ми попереджали. А це Марк Рютте, друзі, ви знаєте, генсек НАТО, який каже, що НАТО досі, ви знаєте, з'ясовує, чи навмисно Російська Федерація атакувала повітряний простір Естонії і Польщі. НАТО досі з'ясовує, чи навмисно Російська Федерація атакувала повітряний простір Польщі і Естонії. Я думаю, що не навмисно, якщо чесно. Я думаю, що це просто були туристичні дрони, які Путін запустив для того, аби вони привітали поляків, для того, аби вони випустили святковий салют, привітати Польщу, сказати про те, як у них гарно розвивається економіка, які вони красунчики з економічних показників в Європі номер один. Літаки в Естонію відправили, тому що там, ну, напевно, смачна кілька там, да, або шпроти, або що там в Естонії чим славиться, я не знаю. Підкажіть, ну це, да, це Літва, Латвія, там шпроти. Що там в Естонії у нас є, да? От, напевно, привітати також хотіли мігами, там крилами помахати, напевно, хотіли пілоти. Я не знаю, що відповісти, це, ви розумієте, як іронія. Я не знаю, що відповісти, чесно, і Рютте, і іншим представникам НАТО. І нехай просто з'ясовують стільки, скільки завгодно, коли ядерна бомба, або шахед, або дрон з бойовою начинкою, або, я не знаю, ракета прилетить або вторгнеться у повітряний простір цих країн, або вибухне, наприклад. Це також треба буде, значить, знайти їм час для того, аби з'ясувати, це було навмисно чи не навмисно. Я не знаю, що говорити цим людям. Коли Трамп каже про паперового тигра Російську Федерацію, я скажу, що НАТО паперовий тигр. Вибачте, будь ласка, в мене просто інших слів немає. Це нерішучі, безхребетні, без відсутністю політичної волі, без яєць люди, які ніхрена не можуть, ніяк не можуть відреагувати, і їм треба постійно час для того, щоб щось з'ясувати. Ну, з'ясовуйте. Він каже, що коли йдеться про Польщу і Естонію, очевидно, що це росіяни, ми ще з'ясовуємо, чи це навмисно, чи ні. З'ясовуйте. Окрім цього, друзі, треба сказати, що Сполучені Штати Америки перекинули літаки до Норвегії. Справа у тім, що видання Newsweek пише, що проти човникові літаки P-8 Посейдон в Норвегії були перекинуті для патрулювання біля кордонів Російської Федерації. Зараз вони виконують місію в Балтійському морі і в Калінінграді. Ці літаки використовуються для боротьби з підводними човнами, з розвідкою і патрулюванням. Збільшення присутності Пов'язано з погрозами зі сторони РФ по відношенню до підводних човнів, трубопроводів і з активністю дронів біля кордонів Польщі, Данії і Норвегії. Ну от перекинули літачки, побачимо тепер, що буде, як вони там будуть реагувати, не знаю. Але Норвегія, друзі, це ранкове повідомлення сьогоднішнє, знову, так би мовити, під оком безпілотників поблизу аеропорта Брьоннесюльт зафіксували дрони сьогодні рано вранці. Але про це, бачите, ніхто й не говорить. А знаєте чому? А тому, що це як у нас. Спочатку, коли бачиш перший дрон чи першу ракету в повітряному просторі, це вау, весь світ про це говорить. Коли це відбувається кожен день, ти вже на це навіть уваги не звертаєш. Європа до цього тільки рухається, це тільки початок, це тільки квіточки. Просто повірте мені, друзі. От мені там багато хто пише, знаєш, Юра, ти там занадто багато, от ти там вмієш страшити, ти перебільшуєш і так далі. Але виходить так, що все те, що я казав протягом там останніх 2 років, ну от якось воно йде по цій ескалації. От я цю спіраль ескалації відчуваю, я її бачу саме так. І воно, на превеликий жаль, мені цього не хочеться, але я просто можу констатувати, що воно, на превеликий жаль, так і відбувається. В мене було 8 парі публічних, приватних парі з публічними людьми. Ми з ними спорили, що прийде Трамп, порядок наведе. З кимось, значить, хтось мені розповідав, що через 3 місяці буде мир, хтось через півроку. Потім, коли мені вже набридло доказувати людям, що ніякого миру не буде, забудьте, будь ласка, про нього, тому що це тільки початок. Я кажу, обирайте час, коли буде мир. Обирайте. Я готовий піти на це. І хтось там найсміливіший каже, там до кінця року, 25-го точно буде мир. Ну, з запасом на 12 місяців, там Трамп прийшов в кінці попереднього року, і чи на початку цього року, 6 січня була інаугурація. І я кажу, окей, обирайте час. І от до кінця 2025 року. Зараз всі принишкли, якось мовчать і так далі. Це все до чого? Це не тому, що я якийсь там розумний. Це до того, що, на превеликий жаль, історія, у нас є історія, яка показує, що все розвивається саме за таким напрямком. Ну, це просто от історичний факт, це закон історії. От так має бути, це закономірність, на жаль. От я просто маю це сказати, на жаль, така є закономірність. От так воно буде. Тому ніякий Трамп не вгамує ніякого Путіна. Це тільки початок, європейські країни будуть страждати. Я не впевнений, що Росія буде заганяти свої війська в країни Європи, в Балтію, наприклад, країни НАТО, так, Фінляндію, Польщу атакувати. Я в цьому не впевнений. Але те, що це буде гібридна частина війни з ними, однозначно. Дрони, літаки, кіберпростір, аеропорти, які не будуть працювати, підриви і так далі, і тому подібне. Не обов'язково вводити російське живе м'ясо на територію цих країн, якщо можна це робити невидимими руками. Розумієте, про що я? А потім Росія завжди може сказати одну просту штуку, яку вона каже з 2014 року. Нас там нет. Это не мы.
От так буде. На жаль, так буде. От те, про що я хочу вам, друзі, на превеликий жаль сказати. І Данія також вона страждає, тому що не тільки Норвегія сьогодні, але й Данія до неї, до цієї країни маленької, але дуже відважної і мужньої. І це наш друг датчани, так там стягують сили з усієї Європи. Відомо, що Фінляндія відправляє свій контингент до країни, Велика Британія розгорне там свої військові засоби. Збройні сили України, до речі, також там перебувають на території Данії. Всі зусилля спрямовують на протидію дронам, які паралізують роботу аеропортів, кружляють там над військовими об'єктами. Українські військові вчитимуть данців збивати російські дрони. Український досвід, українські фахівці, українські спеціалісти, наші технології – все це може стати ключовим, вірніше, елементом майбутньої європейської так званої стіни дронів, масштабного проекту, який гарантуватиме безпеку в небі. Про це кажу не я, про це каже, наприклад, той самий Зеленський. Фінська прикордонна служба, як відомо, також надає свою підтримку силами, засобами. Про це президент вчора сказав, їхній Стубб. Раніше про відправку своїх військових говорили і французи, і німці, і шведи. Побажаємо миру Європі, але, як ви самі, друзі, розумієте, на жаль, все тільки починається.